Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну і знаходимося ми на ріпаку від K W S. Ой, знаєте, я навіть боюся, що ми з ним будемо робити. Ми проводили тут ріст-регуляцію якраз перед дощем. Хто спостерігає, хто знає, хто постійно спостерігає. Ну, я тут зробив там контроль такий, <laughs> тому що ми закінчили обробляти і пішов дощ. Ну, поки що я не бачу різниці, де ми обробили, де ми не обробили. Мабуть, все-таки воно не подіяло, воно змило. Але, ну, бляха, ну цей ріпак, він, він пре як дурний. K W S, K W S рулить. Зараз поглянемо, ну, не буду я ходити, тому що болотяка. Болотяка, вон, болотяка тільки з краю так зайшов. Ну, ріпаки, я вам скажу, це не то, що ріпаків багато гарних на півдні, ріпаків багато. Ну, що мені подобається, оцей Лаурос, він саме, саме краще поки що виглядає. По густоті він зійшов по всьому. І тим, що він сидить, ми ось ріст-регуляцію, можна сказати, не зробили, а він сидить, подивіться, він сидить, він присаджений, він сидить. Ну, не, ну, лазить по всіх ріпаках. Тут у нас, до речі, посіяно, нагадаю, Гранос, ось там спочатку, потім Лаурос ми стоїмо, Мікадос, Домінгос і Скорос. Ну, всі вони ось так. Саме краще Лаурос виглядає. Всі вони ось так гарно виглядають. Ну, зараз підемо, бачимо, ось ще до сих пір росичка. Він, я ж кажу, ось бачимо, більш-менш присаджений, десь витягнутий, десь ось. Він уже навіть починає, мабуть, почне кущитися скоро. Висота його, ну, висота ось. Бляха-муха. Висота, щоб знали, ну, сантиметрів вже тридцять-сорок доходить. До речі, посіяно, хто вперше буде, тут триста сорок тисяч. триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч. І дивіться, як він гарно зійшов, да? Ну, це ж не наша заслуга. Це просто ріпак такий гарний. А ми не вміємо не сіяти, не доглядати. Так що такі справи, вон є і про, проморгали щось, сівалка там, ну то, то таке, то сівалка щось ставали, не досіяло. А так, загальний вигляд. Ну, побачимо. Все, як кажуть, бункер покаже. Для мене було подивитися, як воно, як воно виглядає Чи подіяло, чи не подіяло ріст регуляція. Ми літру тебуконазолу тут давали. Звісно, на, на такий ріпак, то це вже не про що. Не про що. Ось, ось межа. Тут ми прийшли, це вже, це вже що у нас? Мікадос. Мікадос він трошки нижчий. Трошки він там схожість у нього. Ну, тому що сіяли ми все одною сівалкою в один день. Ну, як схожі? Ну, ось так він гарний. Трошки він ріж, рідше. І трошки він, бачимо, от Мікадос ось, він трошки вище, він не так присаджений. Хоча ось є рослини прися-, присаджені. Все. Не будемо затягувати, сьогодні буде багато відео і кожне відео окремо, тому що у нас все поділено на каналі в списках відтворення по темах. Ми не знімаємо одне відео і все вкупі. У нас якщо ріпак, то ріпак. Кому цікаво, заходите в списки відтворення ріпак. І там тільки ріпаки, більше вам нічого, для того, щоб простіше розібратися. Бо всі кажуть там, о, тяжкий, тяжко, тяжко. Та не тяжко. Зайти, подивитися. І все буде добре. Все. Дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю працею і не лізти туди, куди не потрібно. В чому не розуміється. Тримаємось, буде все добре.